Вітаю вас, дорогі рівняни! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми продовжимо бесіду про фінансову сторону нашого життя, а саме кредити. Банківські кредити, мікропозики, інтернет-займи. Можливостей позичити грошей багато, але разом з цим багато ризиків. Чому люди беруть кредити? Комусь терміново потрібні гроші на лікування, хтось купує побутову техніку. І в цьому немає нічого поганого, якщо кредит обдуманий. Але коли людина не читає договір, не звертає уваги на умови, вона легко може потрапити в боргову яму. Давайте розберемося, на що звертати увагу під час оформлення кредиту чи іншої фінансової позики. Отже, кредит – помічник чи пастка? Як не потрапити до боргової ями? Фактично, кредит – це швидкий спосіб отримати кошти у банку або мікрофінансових організаціях з обов'язковим поверненням кредиту та сплати відсотків. Якщо порівнювати банк з іншими фінансовими організаціями, то можна знайти як переваги, так і недоліки. Оскільки, до прикладу, банки пропонують кредити під менший відсоток, ніж фінансові установи. Однак банки висувають і високі вимоги до позичальника, зокрема, перевіряють його кредитну історію, вимагають документи, що підтверджують офіційний дохід, а якщо сума кредиту велика, то можуть вимагати поручителів або ж заставу. А самі перевірки вас як позичальника і оформлення кредиту можуть зайняти від кількох днів до кількох тижнів. Та основне в цьому питанні не установа, в якій ви оформлюєте кредит, а саме кредитний договір, який ви підписуєте. І читати його потрібно ретельно, а найкраще доручити вивчення такого документу адвокату, який спеціалізується на кредитних спорах. Кредитним договором є письмовий документ, часто доволі об'ємний і з великою кількістю умов, штрафів та інших зобов'язань. Зміст кредитного договору і перелік умов кредитування мають бути визначені за згодою сторін. Саме тому я рекомендую уважно читати текст договору, щоб уникнути неприємних наслідків та не потрапити у фінансову пастку. Переконайтеся, що кредитний договір містить всі обов'язкові умови, на які ви погоджуєтесь, а саме мета, для якої надається кредит, сума кредиту, відсоткова ставка за користування кредитом, термін, на який видається кредит, дата погашення кредиту.
Обов'язково звертайте увагу та ретельно вивчайте пункти договору, які містять наступні умови. Незрозумілі формулювання та нечіткі умови, зазвичай це прописано дрібним шрифтом, щоб ви не звертали уваги. Надмірно високі штрафи за прострочення, звернення стягнення на майно за прострочення кредиту, одностороння зміна умов договору. До моменту підписання договору про споживчий кредит вам слід знати наступну інформацію. По-перше, банк розміщує на своєму офіційному веб-сайті інформацію, необхідну для отримання споживчого кредиту споживачем. Така інформація повинна містити наявні та можливі схеми кредитування у банку. По-друге, банк зобов'язаний надати вам інформацію, необхідну для порівняння різних пропозицій банку з метою прийняття вами рішення про укладення відповідного договору, в тому числі з урахуванням обрання певного типу кредиту. Зауважую, що обмежувати споживача в часі для ознайомлення з інформацією по умовам кредитування забороняється. Слід пам'ятати, що інформація, яка надається банком споживачу, обов'язково має містити наступні пункти. Найменування та місцезнаходження банку, через який надається споживчий кредит, реквізити ліцензії та або свідоцтво про внесення банку до Державного реєстру банків чи Державного реєстру фінансових установ, тип кредиту, кредит, кредитна лінія, кредитування рахунку тощо, суму кредиту, строк кредитування, мету отримання та спосіб надання кредиту. Тип процентної ставки – фіксована, змінювана, порядок її обчислення, у тому числі порядок її зміни, а також індекси, що застосовуються для розрахунку змінюваної процентної ставки, види забезпечення кредитом, необхідність проведення оцінки предмета забезпечення за кредитом та про те, за чий рахунок така оцінка проводиться, орієнтовну реальну річну процентну ставку та орієнтовну загальну вартість кредиту для споживача на дату надання інформації, виходячи з обраних споживачем умов кредитування, порядок повернення кредиту та сплати процентів за користування споживчим кредитом, попередження про наслідки прострочення виконання зобов'язань і сплати платежів, у тому числі розмір неустойки, процентної ставки та інших платежів, а також про право банка та або нового кредитора залучати до врегулювання простроченої заборгованості колекторську компанію. Порядок та умови відмови від надання та одержання кредиту. Порядок дострокового повернення кредиту. Пам'ятайте, що ви маєте право отримувати всю цю інформацію в електронному вигляді на свою електронну пошту для ретельного вивчення. Забороняється у будь-який спосіб ускладнювати прочитання споживачем такої інформації, у тому числі шляхом її друкування шрифтом меншого розміру, ніж основний текст, злиття кольору шрифту з кольором фону тощо.
Майте на увазі, що закон дає вам право достроково погасити кредит повністю або частково. У разі дострокового повернення споживчого кредиту споживач сплачує банку проценти за користування кредитом та вартість усіх послуг, пов'язаних з обслуговуванням та погашенням кредиту за період фактичного користування кредитом. Банку забороняється відмовляти споживачеві в прийнятті платежу у разі дострокового повернення споживчого кредиту. Банку також забороняється встановлювати споживачу будь-яку плату, пов'язану з достроковим поверненням споживчого кредиту, адже в іншому випадку договір, який містить таку умову, є нікчемним. Враховуйте, що в окремих випадках банк також має право вимагати повернення споживчого кредиту, строк виплати якого ще не настав, зокрема у випадку затримання сплати частини кредиту або процентів щонайменше на один календарний місяць. Однак лише за умови, якщо таке право передбачене договором. В таких випадках банк письмово повідомляє про прострочення сплати відповідного платежу та встановлює строк, протягом якого необхідно погасити заборгованість. Будьте обачні, ретельно слідкуйте за вчасністю сплати кожного платежу по кредиту. Щоб у вас не сталося, пам'ятайте про строки оплати та суми погашення, адже прострочення може вам дорого коштувати. Фінансові установи зазвичай цього не пробачають. Наголошую на тому, що кредитний договір є складним юридичним документом із великою кількістю нюансів. Тому не ризикуйте фінансовою стабільністю та довіряйте вивчення кредитного договору адвокатам, які здійснять вам професійний аналіз договору та допоможуть уникнути фінансової пастки. Часто проблемні моменти у кредитних договорах залишаються поза увагою позичальників в силу надмірної об'ємної кількості інформації. А тому перед підписанням кредитного договору проконсультуйтеся із фахівцями та доручіть свій захист адвокату. Варто також знати, що існують умови звільнення внутрішньо переміщених осіб, які залишили або покинули своє місце проживання на тимчасово окупованій території, на території проведення антитерористичної операції або в районі здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, від негативних наслідків невиконання грошових зобов'язань за кредитними договорами та договорами позики. А зараз поговоримо про мікрокредити та онлайн-займи. Мікропозики – це коли ви берете тисячу чи десять тисяч гривень на сім чи тридцять днів через додаток чи сайт. Такі кредити часто надають не банки, а не банківські фінансові установи. І ось тут найбільше проблем. Більшість мікропозик не в повному обсязі регулюється законом України про споживче кредитування, якщо сума кредиту менше однієї мінімальної зарплати – вісім тисяч гривень на двадцять п'ятий рік.
Також не в повному обсязі регулюються законами кредитні договори з терміном дії менше трьох місяців. Тобто права споживача тут обмежені. Саме тому багато людей стикаються з захмарними відсотками та агресивним стягненням боргів. Ставка за таким кредитом може бути три-п'ять відсотків на день, а в перерахунку на рік це понад тисячу відсотків річних. Часто договори написані дрібним шрифтом, або ж клієнт просто тисне кнопку в застосунку, не читаючи умови. Закон частково захищає позичальників. У кредиті, загальний розмір якого не перевищує розмір однієї мінімальної заробітної плати, відсотки, пені та штрафи не можуть перевищувати подвійну суму тіла кредиту. У договорах про споживчий кредит пеня за невиконання зобов'язання щодо повернення кредиту та процентів за ним не може перевищувати подвійної облікової ставки Національного банку України, що діяла у період, за який сплачується пеня, та не може бути більшою за п'ятнадцять відсотків суми простроченого платежу. Сукупна сума неустойки, штраф пеня та інші платежі, що підлягають сплаті споживачем за порушення виконання його зобов'язань на підставі договору про споживчий кредит, не може перевищувати половину суми, одержаної споживачем за таким договором, і не може бути збільшення за домовленістю сторін. Але дуже часто небанківські фінансові установи намагаються стягнути більше, ніж дозволено законом, і саме тому важливо звертатися до суду або до юриста. Що в таких випадках кажуть суди? Верховний суд неодноразово підтримував позичальників, зменшував суми боргу, визнавав штрафи неспівмірними, відмовляв у стягненні, якщо кредитор не надавав повну інформацію про кредит. Отож, що робити, щоб себе захистити? Читайте умови договору, навіть якщо берете кредит онлайн. Перевіряйте, чи має кредитор ліцензію, це можна зробити на сайті Національного банку України. Не довіряйте гарним заголовкам про нуль відсотків перші сім днів, потім можуть початися проблеми. Якщо вже взяли кредит і не можете його погасити, звертайтеся до юриста, вимагайте реструктуризації, зменшення платежів. Знайте, вас не можуть переслідувати колектори цілодобово або погрожувати, це заборонено. Кредит – це не зло, це просто фінансовий інструмент, але якщо користуватися ним необдумано, це як ходити по канату без страховки. Беріть кредити тільки тоді, коли ви точно розумієте, скільки доведеться повернути, чи потягнете ці виплати, і що буде, якщо затримка з оплатою. А головне, не бійтеся звертатися за порадою до юриста. Це може зекономити вам не тільки гроші, а й нерви.
Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Хочу нагадати, що ви самі можете запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі, та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми сьогодні були корисними для вас. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Слава Збройним силам України!